Задовго до нас було сказано, якщо Бог кого хоче покарати, то в першу чергу позбавляє розуму. Ті, хто придумав в час війни тягати по судах бойових офіцерів, як мінімум з'їхали з глузду і тим вже покарані. Нав'язуючи суспільству дискусію, хто винен, відчайдухи сильно ризикують, бо це саме те розслідування, в якому дуже легко вийти на власний слід.
Не можна одночасно виграти дві війни. І війну з Путіним, і війну за другий термін президентства. Треба вибрати щось одне. На Банковій, очевидно, вибрали друге. Вони займаються виборами, вони зачищають усіх, хто заважає їм оголосити через якісь специфічні системи голосування Зеленського президентом вдруге.
То, може, ці справи й почали для того, щоб замести власні сліди і помилки за 6 років, а особливо так за 3 останні роки. Хай там як, але це потужний удар по єдності насамперед навколо Збройних сил.
Божевілля відбувається в країні, бо патріотизму від нас вимагають зрадники, платити податки вимагають крадії, законності від нас вимагають злодії, а до совісті взивають подонки. Нам пишуть правила ті, хто їх ніколи не виконував, а судять нас ті, кого самих судити треба.
І якщо останні події не безумство, то тоді це диверсія, яка потужно б'є по обороноздатності країни, деморалізує і без того виснажену армію.
Коли ти говориш правду, ти нібито вчиняєш злочин. Коли ти критикуєш владу чи будь-що, що відбувається в Україні, ой, це все агентська рука Кремля, це ІПСО і так далі. Коли ти ставиш логічне запитання, тобі кажуть: чувак, та ти працюєш на ворога, що ти нас таке питаєшся? Чому яйця по 17? Ну, наприклад, да? Тобто виходить така історія, що потрібно тупо поклонятись їхній тупості і тупо вірити цинічну брехню, тупо дякувати за маніпуляції, і тоді ти будеш свій серед тупого стада.
Невже влада вже здолала реального зовнішнього ворога, аби бездумно розв'язувати війну проти міфічних внутрішніх ворогів? Невже мало кількох тисяч кілометрів фронту назовні, аби провокувати лінії зіткнення всередині? Проти бойових офіцерів, проти громадських активістів, проти місцевого самоврядування – привіт, Ірпінь. Проти опозиції – Порошенко вбив брата, але породив партію регіонів. Відчуття дежавю. Згадайте, чим займалася ця влада напередодні вторгнення. У січні 22-го питання про те, чи повернеться Порошенко із-за кордону, її хвилювало набагато більше, ніж питання, чи вторгнуться в Україну путінські війська.
Дорогі українці, протягом останніх кількох тижнів, користуючись моїм закордонним відрядженням, влада Зеленського докладала всіх зусиль для того, щоб мене залякати.
Вони сфабрикували абсолютно нікчемну підозру, намагалися провести судове рішення, по якому спробувати затримати мене для нібито доставки до суду. Вони намагалися заарештувати мої активи, причому окремо виділивши засоби масової інформації, які вже мені не належать, бо саме в цьому є завдання Офісу президента. Для чого це робиться? Перше, як я вже сказав, залякати мене, і їм це точно не вдасться, так само, як ми не боялися Путіна, так само, як ми дали йому відсіч, ми уж точно не будемо боятися Зеленського.
Зараз ситуація не менш критична, ніж у лютому-березні 22-го року. Це вже загальна думка. Чи говорив Буданов про те, якщо до літа не буде переговорів, то почнуться небезпечні процеси для самого існування України? Чи не говорив, не має значення.
Вибухи у ТЦК. Невідомий пристрій здетонував у Павлограді.
Наступного дня пролунав вибух у Павлограді на Дніпропетровщині.
Подібний інцидент і у Рівному.
Та це вже не перший вибух біля ТЦК на Дніпропетровщині. А це вже кадри із Житомирщини. Вибух пролунав наприкінці грудня біля Бердичівського районного терцентру комплектування.
Бо ця теза все одно правдива. Зараз дійсно дуже складна ситуація на фронті, бо до межі Донецької та Дніпропетровської областей залишилося менше 10 кілометрів. І що у владі в голові? Правильно, Порошенко.
Коли над державою нависла реальна загроза і мова йде про необхідність національної єдності, представники правлячої партії у союзі з представниками сил, які намагалися знищити українську державу упродовж десятиріч, намагаються позбавити участі у парламентських засіданнях колишнього президента і представника якраз націонал-демократичних сил країни.
Яке найгостріше питання, чи заснував він партію регіонів? Всі розуміють, що привід недолугий, хоча б тому, що засновники Рибак, Піхота і Самохвалова. Це факт, який дуже легко перевірити, Google вам в поміч. Бракує свого інтелекту, користуйтеся штучним. На Помаранчевому майдані Порошенко був на правильному боці барикад, а 95-й квартал проривався в шоу-біз на підмостках передвиборчих акцій молодих регіонів. Весною 2014-го, поки Порошенко був із захисниками прикордонного пункту в Ізваріному, квартал веселився в окупованій Горлівці.
Вы понимаете, что мы не можем быть против русского народа в принципе, потому что это один и тот же народ.
Петицію про санкції проти Порошенка зареєструвала права рука чи права нога Януковича. У Межигір'ї в спальні знайшли телефон, де перша кнопка була Портнов. Янукович не міг без нього навіть уночі, а сьогодні він головний юрисконсульт чинної влади, незамінний. Звістку про його петицію жадібно підхоплює медіапул Банкової від анонімних телеграм-каналів до плюсівського медіахолдингу Коломойського Медведчука.
Я вже мовчу про те, що у парламенті уламки ОПЗЖ є коаліційним партнером слуг, які горою стоять на захист п'ятої колони від позбавлення депутатських мандатів. Чому виникла така дивна ініціатива? По-перше, це пробна кулька, як відреагує суспільство на гіпотетичну можливість позасудової розправи над лідером опозиції, чи проковтнуть міжнародні партнери. По-друге, це початок підготовки до майбутніх виборів. Відбувається спроба зачистити політичне поле. От була б краса.
Справжній демонстративний плювок в обличчя.
Якби сам на сам був найвеличніший з Арестовичем. Вочевидь, Порошенка хочуть позбавити коштів, щоб він не зміг фінансувати кампанію. Залужного теж лякають кримінальними справами, аби сидів собі тихо у лондонських туманах. По-третє, тут же не політика, а психологія. Психологія страху. Вони бояться, бо нутром чують, що наближається той день, коли доведеться відповідати за несвоєчасне оголошення військового стану, розвал СБУ, розмінування Чонгару, зупинку ракетних програм, врешті-решт про втрату 20% території і 30% людей.
Все під контролем, причин для паніки немає. Я вважаю, що це було тупо. Абсолютно тупо, нелогічно.
Про корупцію ані слова, бо війна ж тому, що на ній Порошенко заробляє. А давайте краще поговоримо про те, хто заснував партію регіонів, КПРС та нацистську соціал-демократичну партію. Цукерки «Рошен» продавали ще в Третьому рейху, а порох постачав Гітлеру українське вугілля, як гетьман Скоропадський збіжжя. То давайте ще й санкції тоді проти Павла Петровича.
Треба ж показово якби постібатися над Порошенком, показово показати, наскільки там він не правий, наскільки той, щоб ту цільову групу електоральну, яка їхня, ще раз цементувати, сказати, що от ми тоді були праві, що голосували за Зеленського, а не Порошенка.
Наприкінці шостого року своїх п'ятирічних повноважень влада має не просто звітувати, а відповідати за свої дії, пізно тицяти пальцем у попередників. Чи нашкодять санкції Порошенку? Так, вони значно ускладнять його життя, але найбільше вони нашкодять Україні.
Нас готують до того, що суспільство має прийняти будь-який результат війни і не задавати зайвих запитань. Але запитання виникають. Бо коли затримують трьох харківських генералів за те, що вони недооцінили загрози, я цитую, і поставилися недбало до оборони, що привело до вклинення супротивника аж до Вовчанська, тоді виникає автоматично запитання, а хто ж недооцінив загрозу, про яку попереджували за 8 місяців? Хто не вжив жодних заходів, не розробив планів розгортання військ? Його не було. До початку війни не було затвердженого стратегічного плану розгортання українських військ. За підписом Зеленського цей документ не був зроблений.
Хто розосередив війська з вказаних західними розвідками напрямків, Гостомель, Чонгар і так далі, там Чернігів і таке інше. Хто заморозив усі ракетні артилерійські програми? Хто не провів мобілізацію? Скажіть мені, чому в 2014 році Турчинов, а потім Порошенко проводив мобілізацію, а тут вона була не потрібна? Хоча в резерві було зараз 200 тисяч людей.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка.
Хто, і ці питання будуть лунати. І далі берете підозру харківським генералам, вписуєте прізвища тих політиків, які бездарно готувались до шашликів і асфальту, і все стане на свої місця.
Наразі Україна – це демократія, що бореться з диктатурою, але в демократіях не накладають санкції на політичних конкурентів. Закон про санкції був розроблений для іноземців, а не для позасудових розправ із громадянами України. Ми не для того зазнали таких втрат у війні з Росією, аби хтось будував Росію всередині нас. І у нас переговори про вступ до Євросоюзу. І приклад нашій владі точно треба брати не з Фіцо чи Орбана, то вже не європейська модель.
Результат ми маємо: повністю розсипана система державного управління, військового управління, міжнародного управління, серед якого стоїть найвеличніший лідер, насправді король голий.
Ще не пізно зупинитися, ще не пізно зробити крок назад, ще не пізно почути голос розуму, ще не пізно зберегти єдність, подолавши взаємну неприязнь. Ще не час розмахувати партійними прапорами, бо Україна понад усе.